Салют, шановні! Я думаю, ви вже встигли помітити певні метаморфози, які відбуваються в Білгородській Народній Республіці. Там активно готуються скинути окови диктатури і стати молодим незалежним геополітичним суб'єктом. Але що ми знаємо про наших майбутніх сусідів? Природні ресурси, туристичні пам'ятки, кампуси на плюс шість науки. І якщо ви ще не встигли скласти маршрут на майбутню відпустку, то туристичне бюро нашого заводу представляє вам стислий гайд по Б Н Р.
За что?
Розпочати подорож варто з К П П «Грайворон», яке першим відкрило свої двері для туристів. Це стало дійсно історичною подією для молодої республіки. Місцеві жителі були настільки раді, що не всі її пережили. З тих пір на К П П чомусь ніхто не хоче працювати. Проїхавши трохи далі, ви можете відвідати перше заріччя, друге заріччя і третє заріччя, яке чомусь по приколу назвали Козинкою. Розташований цей білмутський трикутник на річці, яка стала нічним жахом для білгородських картографів. Виявилось, що річка не може бути зарічною, тому їй дали ім'я Безім'янка. Але то тільки початок чудесних чудес в цій місцевості. Далі вас очікує справжній шедевр інженерної думки, найкраща фортифікаційна споруда світу. Оборонна лінія Заглотова – це метафора абсурдності, що ховається у видуманих кордонах. Бетонні трикутники зводились з гордістю, як ідеальні образи непроникності, але їхні кам'яні грані застигли у просвітленій байдужості до ворожого паперу. Тут час доповнюється непевністю, пам'ять втрачається у замкнутому колі історичної амнезії. Поруч з тінюватими траншеями, споглядаючи глибоко в безодню забуття, лежить обльований бомж. Вороги обходять межі фортифікаційного комплексу Заглотова з елегантністю Сларка, стрибаючого через фісуру Йорсшейкера. Точніше, просто проїжджають по дорогам, бо на них трикутники вирішили не ставити. По цим же дорогам можна проїхати до білого серця молодої республіки, рідкої жемчужини цього міцного краю – Білгорода. Це стародавнє місто, засноване Біллі Другим Херінгтоновим в далекому тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році. Перша частина назви вшановує особу засновника, а друга пішла від українського слова «город», тобто Білгород – їбуче село. Вас там здивують такими пам'ятками, як церква Ракета, церква Шестистволка і ідейний пращур Гіга Хрущовки, Гіга-барак з гнилого дерева. А якщо вас цікавить сучасне мистецтво і наука, то Б Н Р продемонструє вам свою останню розробку – сонячний годинник. Але насправді час в цьому місці ніби назавжди зупинився. Каналізаційні стоки перетікають в водозаборні структури, церкви в шкідливі виробництва, університети будують біля кладовища. Там краще надовго не затримуватись.
Мы уехали, ни вещей, ничего, вот без документов.
По дорозі назад рекомендуємо завітати на склад ядерної зброї. На жаль, окупанти встигли її вивезти звідти, тому Б Н Р вже не має статусу ядерної держави. Але найкращі білгородські вчені вже ведуть розробку нових ядерних технологій. Як мінімум, щоб у випадку чого вдарити по Щебекіно. Це маленьке містечко стане нашою останньою зупинкою і також відомо за межами республіки як Шемякіно.
А? Шмекина. Шмекина, да.
Кожен день Шашликіно обстрілює само себе. Жителі з порожніми поглядами стучаться в заварені люки. Бензин на заправках закінчується настільки швидко, що його починають гнати бабки замість самогону. Буряти мародьорять п'ятерочки, підлітки міняють цигарки на кришки з-під квасу. Шрекіно – це приклад справжньої незалежності та відсутності законів, буквально анархії.
Там горит все.
Наше туристичне бюро рекомендує завершити поїздку, перш ніж ви просочитесь духом свободи і захочете поїхати звільняти Брянськ. На цьому наш гайд закінчується. Всі ваші лайки і коменти будуть реінвестовані в соціальну та культурну адаптацію білгородчан, так що у вас є шанс зробити свій вклад. Дякую за увагу і до нових зустрічей!